Алло, Анастасія, чуєте мене?
Чую, чую.
О, а, так, доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як дізнатися, це я чи ні, ви мені написали. Скажіть ваше е, прізвище, ім'я по батькові.
Карпова Анастасія Олександрівна.
Ну, значить, це ви. Ви ж донатили, правильно? <laughs>
Донатили, але якось мені не віриться, що я могла виграти щось.
Е, ну, виявляється, що могли, і виявляється, що виграли. Скажіть, будь ласка, ви з якого міста?
Народилась в місті Харків, а проживаю в Києві.
Скажіть, а у вас водійське посвідчення є, ви можете водити?
Є, можу.
Супер, взагалі. Люденьки, всім привіт! Шоста ранку. Нас сьогодні наші неадекватні сусіди розбудили взагалі о четвертій тридцять. Ну, а ми з дружиною прямуємо з міста Харків у місто Київ віддавати наш кабріолет, який розіграли і виручили на нього досить немаленьку суму коштів, частина з яких, до речі, вже витрачена на автомобілі для Збройних сил України. Вони прямують в дорозі, дуже скоро будуть передаватися в підрозділи, яких вони необхідні, для яких вони купувалися. У нас трішки незвична сьогодні поїздочка, тобто ми вдвох з дружиною їдемо на Київ, тому що автомобіль зареєстрований на дружину, вона обов'язково має бути присутня, сама чомусь не захотіла проїхатися. Назад нам треба буде якось повернутися, тому в Полтаву треба буде заїхати забрати наш автомобіль Volkswagen Golf, на якому ми поїдемо до Києва і на ньому плануємо повернутися назад додому. Все хочемо провернути за один день. Шоста ранку, на чотирнадцяту в нас є запис переможця такого конкурсу нашого. Проживаю в місті Київ, змогла зареєструватись в електронній черзі, не з першого разу у нас це вийшло, не з першого дня, скажімо так, глючила база. І ми їдемо на зустріч на чотирнадцяту нуль нуль. Маємо надію все встигнути, повернутися додому, тому що попереду ще дуже багато цікавих справ. Восьма ранку, і ми вже в місті Полтава. Знайшли, де заправитись до повного. Зараз забираємо ще один автомобіль, мчимо далі.
Майже два місяці простою. Гольфіка я не бачив. Ну, перевіримо. Ха. Він мене чекав. Іван, привіт. А ми йдемо тепер конвоєм. Отам дружина на моєму гольфіку їде. Я трішки, чесно кажучи, турбувався, що не зможемо заправити гольфа, забувши, скільки в ньому палива залишилось, коли ми його паркували в Полтаві. Виявляється, пів бака там було, тобто до Києва ми б точно доїхали, а от назад було б питання. Але, в принципі, з паливом проблеми вже особливої немає. Їдемо нам. чотири години зараз десь до Києва, годину маємо запасу. Маємо надію встигнути. Фордік ні разу не підводив, і я все ж таки в нього вірю, що він не підведе і на, на такій відстані, зважаючи особливо на те, які сервіси йому проводилися, що я якби не економив на цьому питанні, якби вкладав в нього досить немаленькі кошти. Після купівлі сервіс автомобілю було проведено відмінний. Після цього він проїхав десь, я навіть не рахував до кілометра, але біля двох тисяч кілометрів за півтора року, вже майже за два, ми на ньому всього проїхали. Ну, такі справи. Летимо далі. В машині комфортно, от навіть на далекій відстані, будь ласка, стає кава, стає туди пляшечка з водичкою. Автомобіля, до речі, працює сі ді Changer, диск, музичка грає, мені комфортно. А дах я не розкладаю, тому що на такій швидкості мені просто знесе волосся, якщо я буду шість годин до Києва так їхати, їду так. Ну і плюс в кабріолетах, якщо дах складено біля обіду, коли сонце максимально високо і жарко, напікає макітру дуже і дуже суттєво. Тому дах влітку, якщо і скидати, то тільки зранку і ввечері. Це така рекомендація майбутній власниці. По крейсерській швидкості все виглядає отак. сто сто десять я їду абсолютно спокійно. Автомобільчик прекрасно тримає дорогу, і мені знову подобається петляти між такими загороджувальними блоками біля блокпостів чи просто обмежувачами швидкості, які без блокпостів по дорозі розставлено, тому що автомобіль кермується дуже непогано. Ми їхали, я ніколи не натискав на ньому так суттєво, тому що ну, практично не перебував на довгих відрізках прямого шляху, на трасах, якби де можна це зробити.
І тут їдемо по київській трасі. Я когось хотів випередити, натискаю. А букашечка набирає досить таки непогано далі після ста десяти. Двигун починає розкручуватися. Максималка, нагадаю, сто сімдесят три. І от ми йдемо. Все непогано. Реально дуже живенький, дуже, дуже бодрий автомобільчик. Дорогу тримає, навіть при тому, що він малесенький, легесенький. Дуже-дуже класно кермується. Прикольно. Так, ви цього не бачили, це автобан в Німеччині, якщо що. Добре, обходимо рестайлових ланосів без проблем якихось. Не вистачає єдине круїзу, але знову ж таки автомобіль у нас не трасовий. В принципі, і так непогано йдемо. Ближче до Києва почалися об'їзди через ремонти мостів на головній трасі, і я зрозумів, що у StreetKa, коротше, панель приладів – це прекрасний тримач для смартфону. А отак у нас виглядає навігація зараз. І що прикольно, що смартфон не закриває, наприклад, сервісні лампи там, температурою, тиском оливи чи ще чимось подібним. Єдине, що трішки непомітно швидкість, але це не суттєво, бо тут особливо і не розженешся по селам. Такі новини. Трішки йдемо з затримкою, але в нас запас часу є. Великі черги перед Києвом на блокпостах. Маю надію, ми їх проскочимо і до нової власниці на переоформлення встигнемо. Поки ми стоїмо в київських заторах, трішки бортової інформації, як то кажуть, на оцій поділці я заправився до повного був. двадцять сім літрів. двадцять сім літрів в населеному пункті Чутово, трішки підгальмовую, вибачаюсь. І якраз цього палива нам вистачило для того, щоб доїхати до Києва. Стоїмо вже на в'їзді. Із запасу, який в нас був при виїзді, більше, коротше, майже двох годин. Після Полтави це година з гаком. Ми зараз приходимо за десять хвилин до часу, на який записано майбутню власницю в сервісний центр. Отакі справи. Не жаліюсь абсолютно, не скаржусь, просто попереджаю, якщо плануєте їхати по Україні через Київ, закладайте декілька годин запасу на блокпости. Без них ніяк, на жаль.
А, так, Фордика ми віддаємо. Показав вам, як сідає нова власниця в ньому. Нова власниця у нас з міста Київ, нагадаю. Автомобільчик у нас трішки затягнулося переоформлення через те, що в сервісному центрі була повітряна тривога півтори години. Дві години ми стояли, чекали свого часу. Ну і, в принципі, за годину все зробили. Поговорили, все показали, автомобільчик переоформили. Молода пара сідає, налаштовується і їдуть кататися. Ну, такі справи. А ми їдемо додому, нам треба встигнути або не встигнути. Все вийшло. Супер! <laughs> Просто нові власники їздять на автомобілі, у якого автоматична коробка. І в цьому була невеличка проблема. Вони навіть за тиждень, поки нас чекали, брали курси підготовки з їзди на механічній коробці передач. Коротше, весело. Ну, але поїхав. Що, ти плакати не будеш? <laughs> Ні? <laughs> Все, поїхали додому.
Що мені читати?
Читай, що там написано.
Дякую вам та вашій дружині за те, що допомогли. <laughs> Не могу.
Давай я зачитаю.
Трогательный.
Дякую вам та вашій дружині за те, що допомагаєте ЗСУ. Ви справді прискорюєте нашу перемогу. Слава Україні! П С. Щиро вдячна за таку можливість виграти авто. Анастасія нам а, підписала таку листівку. А, дружина сидить така, каже, блін, а де це? <laughs> Харків'янка Держпром не впізнала. Будеш кожного дня вставати, я буду показувати, скажу, бери, а де це? А ну. Коротше, не плануй дураче, як то кажуть, Бог переіначе. Приїхали ми чітко в чотирнадцять шістнадцять, якраз на цю хвилину, годину і хвилину випав талончик на електронну чергу на перереєстрацію автомобіля. Але через те, що в Києві півтори години була повітряна тривога, півтори години сервісний центр не приймав відвідувачів і майже дві години ми потім чекали, доки черга нажене своїх, як то кажуть, власників. І в результаті ми зрозуміли, що вже сьогодні ми нікуди не встигаємо, нікуди це повернутися додому, як я планував до початку комендантської години в Харківській області, у нас з десятої. І тепер їдемо з дружиною, потихеньку об'їжджаємо закриті населені пункти навколо Києва, плануючи якось десь зупинитись і переночувати, щоб завтра вже доїхати вранці додому. Коротше, на словах розповім вам, не знімав, тому що ми довго стояли в черзі, було величезна купа народу.
Шум, гам, та і, в принципі, записувати людей в сервісному центрі не хотілося сторонніх, а вже коли все закінчили, ми одні поїхали додому кататись на новому автомобілі, інші поспішили також додому, роз'їхалися. Коротенька історія. Анастасія прийняла участь в розіграші від подачі свого чоловіка, який слідкує за моїм телеграм-каналом. Побачив, каже, там розіграш, запитав дружину, ну що, приймемо участь? А, не вірячи в свої можливості, не вірячи взагалі в шанси того, що можливо взагалі в цьому житті щось виграти, кажуть, що, ну, типу, це ж на допомогу Збройним силам України, давай відправимо п'ятсот, навіть не п'ятсот, давай зробимо якось, ну, якось незвично, п'ятсот одну гривню давай відправимо. Ну і відправили, і, як то кажуть, мабуть, забули про розіграш, тому що знайшли повідомлення про те, що виграли автомобіль. Знову ж таки, її чоловік листав, каже, а в непрочитаних чатах, дивлюсь, каже, в вашому чаті якісь повідомлення, заходжу і бачу прізвище, ім'я своєї дружини. Отак все просто вийшло. Люди реально не очікували, люди реально вражені і задоволені. Надавали нам купу подарунків, ще й немало грошей передали. Ми їх передамо всі до копійки. Скільки?
Десять тисяч.
десять тисяч гривень. Всі вони підуть на потреби Збройних сил України, <laughs> в першу чергу вже не на автомобілі, а на ремонт тих автомобілів, які нами з вами були придбані, вони працюють вже не один місяць і, ну, їм також потрібен сервіс. Kia і Nissan ен пі триста в нас попали на регулювання паливної системи, і їм потрібно біля п'ятдесяти тисяч гривень фінансів, які ми візьмемо частково з тих, що нам передали за автомобільчик в якості подарунку, частково з тих, що ми з вами назбирали більше мільйона, ну і будемо збирати далі. Ну, така історія. Переоформились, сіли, і кожен роз'їхався займатися своїми справами і своїм життям. Ми їдемо додому, маю надію, що вже завтра туди потрапимо. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, які нас з вами разом захищають. Купуємо автомобілі, робимо їм сервіс, немаленьких грошей це все коштує, тому, друзі, а, я вже не знаю навіть, що наступне розіграти, <laughs> щоб назбирати ще велику купу грошей і купити багато автомобілів. Дякую, що слідкуєте за розіграшем, приймаєте участь, допомагаєте Збройним силам України. Дякую, що переглядали це відео. Якщо воно вам сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.